Друзі, попросив мене швагро зробити огляд машини всередині. Я думаю, що, напевно, комусь буде також цікава ця інформація. Можливо, хтось е, теж розглядає собі мінівена, такого, як я купив е, е, француза Picasso Citroën C чотири Grand Picasso. Коротко такі основні функції і свої враження розкажу, тому що я навіть в інтернеті дивився, якщо чесно, відео є, то оглядів багато, але всі такі досить детальні, але не буду всі такі, що мені, якщо чесно, що мене цікавило. Особливо не було по функціях електроніки, що я зараз роблю акцент. Це такі основні нюанси. За двигун я розповідати не буду. Скажу, що в мене ось на цій машині, що зараз я вам буду її показувати, стоїть дизель, двигун один і шість, коробка автомат. І ну, це робот, так званий, який типу механіка, яка за допомогою певного механізму перемикає автоматично коробки передач. Є такі невеличкі ривки, але по великому рахунку вони не є такі сильно помітні. Деякі автомати на, на дешевих машинах, як на мене, гірше їздять, варіатори, чим, чим оці переключення. Якщо я пробував, переключався в ручний режим керування, то взагалі я не відчував якихось е, недоліків по переключенню передач. Тобто, як на мене, це нічого такого страшного немає в цьому. Е, ця машина, ту, що я маю дві тисячі чотирнадцятого року, це є перше, напевно, покоління рахується. Ну, стара, звичайна машина, бо вже в чотирнадцятому році було повністю оновлено все там, вже не такі фари були, вузькі фари ставилися і так далі. Купа змін було. Давайте, номер один функція — це складання автоматичних зеркал. Коли я закриваю автомобіль, дзеркала складаються, що є зручно і не, не зачіплять тобі десь, як ти вузько припарковуєшся, сусідні е, інші люди, одним словом. Під зеркалом є е, лампочка, яка щось трохи освітлює. Ну, це таке, коротше. На самому поворотник у нас тут розміщений. Так, відкрилися зеркала. Давайте салон подивимося. Салон просторий, тут нема що говорити, всі і так догадуються, що салон в цій машині буде великий. А це семимісна машина. Ці штуки теж всі знають, напевно, що є в Citroenах підстаканник, така, ну, щось писати. І такий тримач. Не знаю, наскільки воно потрібно людям буде, але нам, не знаю, напевно, не знадобиться. Управління кліматом є в пасажирів, з другого боку там так само стоїть ось. От такий самий регулятор. Тут можна собі режим авто і регулювати більше-менше, і нахил туди-сюди. От. Шторки зручно, от стоять шторки, я навіть не впускаю, мені шторки подобаються.
Менше машина нагрівається. Е, тут є два крісла семимісних, просто в мене одне складене, одне розкладене. У мене менший син, саме менший синок любить кататися на цьому останньому місці. І як він туди заходить, піднімається просто підлокітник, крісло так піднімається і береш, тянеш. Тянеш. Опа, все відсунуло. Ну, трошки брудно у нас, насмітив малий. От, е, таке крісло, і тут є ще в нього зарядка до гаджета і підстаканники. Інше крісло я склав, зараз заклав туди речі, але таке саме крісло є і з другого боку. Я зараз вам ще покажу. Е, світло в салоні є три штуки, одне, е, одне посередині другий ряд, друге і водійський ряд е, третє. Крісло можна скласти е, в рівну підлогу, це просто дергається за цей шнурочок. О, два. О, поклалося. Тобто е, всі так три крісла кладуться. Так от, розкладається ця штука і все. Тобто всі крісла розстібаються ці штуки і закривають ту впадину. Получається повністю рівна підлога. Я вже не буду показувати на всіх кріслах. Собі я зрозумію, ну ви всі зрозуміли і так. Ось, і все. І робиться тут рівна підлога, тобто тут десь біля двох метрів буде від цього ряда, ще якщо крісло посунути допереду. І задом тут спокійно може спати двоє-троє людей десь на природі. Це така е, штука зручна. Коврики, не дивуйтеся, якщо замітили, що вони явно щось тут не з ними не то, це не від цієї машини. Я купив без ковриків, а нових ковриків ще не купляв. Вже десь трошки пізніше, це я з старої машини з Peugeot переставив. Щоб просто трошки було тріпати, менше салон забруднювався. Е, дверка пасажира, в принципі, такого нічого особливого. Це другий ряд, ми з нього почали. Е, регулювання автоматичне, опускання, точніше, вікна скла. Та й все, і та шторка, яку я згадував, більше такого нічого. І такі містимі досить е, ці ящички. Ось видно, є розкладене крісло е, останнього третього ряда. Тобто два тут крісла, ну воно просто сховане в мене. Другий ряд і передній ряд. Та отут просто є класно, що є можливість збільшити трошки багажник, коли розкладений третій ряд на такий ящик, виходить, і досить такий вмістимий. Тобто, насправді місця не є багато, якщо їде семеро людей, можна поставити тут щось і в цей ящик. Так само аналогічно з другого місця. Ну, збільшено. Завжди ясно, що є можливість поставити, є релінги, чи як вони правильно називаються, тут встановити багажник, якщо вже прям семеро людей кудись далеко їдуть. І, в принципі, тут такого нічого, що більше показувати немає. За зарядку я сказав.
Тут підлокітник і все, такого нічого. Місце тут насправді, це, до речі, підставка крісла, ну, але малий ми не використовуємо зараз на ньому. Е, можна, знову ж таки, цей ряд не, не, не відсувати сюди так близько, туди далі, більше місця на ноги лишиться. В цілому тут і дорослий може їхати на невелику відстань на третьому ряду. Друзі, якщо вам цікаво дізнатися більше про витрати, які стали тепер, коли ти став власником автомобіля в Данії, я з цим ділюся зі своїми спонсорами. Це окремий якби контент, який я публікую для спонсорів, і він або зараз вже вийшов, або вийде найближчим часом, де я розкажу, скільки я плачу, заплатив страхівку, скільки коштує сюн і, і податок. Скільки вийшов у мене податок, це щоб так орієнтуватися просто, коли ви будете купляти автомобіль в Данії, щоб ви розуміли, які будуть витрати. Ось, тому спонсорство, воно підтримує якби канал, і воно не є дуже дороге, дуже смішна, символічна ціна. Отже, маленька була реклама, і дивимося далі. Так, друзі, сів я в салон, і зараз саме основне покажу е, місце водія, яке найбільше, напевно, всім цікаве. Зараз ми його оглянемо, що тут за кнопочки і так далі, які тут є функції. Тут є мультируль, як ви бачите. Зараз будемо дивитися. Отже, на дверці в нас є регулювання е, зеркал електричне. Перемикаєш стандартно, яке зеркало ти хочеш регулювати, і стрілочками регулюєш. Е, опускання всіх чотирьох дверей, е, боже, не дверей, а вікон, блокування якісь варіанти, щоб діти видно самі не могли розблоковувати. Далі, управління кліматом. Е, тут температуру більше, збільшує, зменшує. Інтенсивність вентилятора, кондиціонер, режим авто, рециркуляція, е, екран включає, виключає, я так розумію. Зараз ми ще перевіримо. Під, підігрів з цих скла і зеркал, верніше обдув і підігрів. Далі. Тут можна включати і виключати, тут такі чоловічки намальовані, і кого включати і виключати, кому щоб дуло конкретно, типу з чотирьох якби, положень, куди воно може дути, вентиляція. Так, давайте поставимо ключики до запалення і розкажу трохи вам про руля. Давайте запалення включимо, подивитися, як виглядає щиток приладів. Це електроніка і е, от показує в мене N, N, нейтрально включена. У мене автоматична коробка тут передач в цій моделі, тобто ось переключається дуже легко. N, A, M ручна і все. І R назад. Як перемикач щіток.
Е, потрібно натиснути на газ, заводиться автомобіль тільки в нейтральному положенні. Якщо будете тримати в іншому, не заведеться і будете думати, що акумулятор сів. Завели ми автомобіль. І зараз в мене включиться, вже включаються кондиціонери. Оці чоловічки, що я розповідав, кому дути, регулювати. Тобто я можу от робити, забирати, включати, кому. Отже, вибираємо, кому робити прохолоду. Так само має свій блок управління пасажир з боку, може окремо регулювати температуру. Ну, але у водія тут основний блок, режим авто, кондиціонер, от виключити, включити підсвітку. То, що я казав, якщо брати е, потужність вентилятора, можна регулювати. Вон, чути, що сильніше задуло вентиляційні. От. Можна зменшувати і вибирати режими, куди направляти потік повітря. На обличчя, посередині чи на ноги. Я зазвичай користуюсь режимом авто. І все. І більше нічого мені не потрібно. Так, далі тут ще дивимося, це кнопка відкривати паливний бак. Кнопочкою легенько нажав, відкривається. Це є помічник в паркуванні. Коли даєш назад, коли він активований, тут появляється іконка автомобіля і показується твій радар, наскільки небезпечно ти там близько під'їжджаєш до, переш... до перешкоди. Режим еко. По замовченню він включений, він дозволяє економити пальне. Якщо я хочу десь там їхати швидко, на обгон йти, я його можу вимкнути. Він тоді світиться, коли його виключаєш. Ось і пише на екрані еко відключен. Але він дозволяє економити. Якщо ти сплавно їздиш, не любиш гасати, то той режим і не потрібно включати. Далі. Бардачки величезні. Раз. І такий самий другий бардачок, два. Далі. Два зеркала. Моє, яке теж регулюється в два положення, коли сліплять. Все. Далі. Сама основна фішка цієї машини — це панорамне велике, велике скло. Воно насправді дуже велике. І є ще така штука, як ти береш, так от відсуваєш. І ти фактично як в кінотеатрі. Насправді дуже-дуже класно. Бачите, зараз на цьому покажу, скільки їх ще відсувається і скільки є ще лобового скла. Мало машин мають таке велике лобове скло.
Що насправді з однієї сторони прикольно, бо ти бачиш дуже, як в кінотеатрі їдеш. Особливо, якщо природою любуєшся, такими краєвидами, це просто захоплює. Е, щітка, звичайно, не достає, та, що витирає скло, вона десь доходить до сю-, до сюди. Вона просто не витирає, тому я собі, наприклад, взяв на такі випадки, та й взагалі взяв такі, таку річ, такий скрибочок, щоб менше, коли е, вікна зранку в рос-, в росі покриті, щоб не опускати ці, не царапати шкло, а просто собі протерти і поїхав. Так, це в нас що? Люпістки, до речі, переключати. Якщо я режим М включаю, я можу переключати е, передачі е, самостійно. Бо якщо, наприклад, ви побачите, зараз я включу режим А, в мене появляється А один. Тобто я зараз вже можу їхати, я на першій передачі. Ручник в цій машині є автоматичний. Е, тобто вона, от якщо він горить, ясно, що машина стоїть безпечно. Тобто зараз заведена і безпечно. Але треба бути обережним, привикнути до цього, до тої фішки. От я зараз трошечки поїду вперед, буквально там чуть-чуть. Перша в мене є, я легенько газку дам, все, я поїхав. Бачите, зараз зніметься ручник. Все. І все. І я вже не на ручнику, я вже кочуся. Тобто, коли ти е, ставиш машину, коли ти приїхав, і, наприклад, ти хочеш вийти, ти забув ручник поставити, машина тобі може покотитися. Бо ми привикли всі, що там рукою ти дьорнув. Тут немає ручного е, того гальма, тому треба бути уважним, натискати вже тоді. Бо ти привикаєш, з однієї сторони він постійно ставиться автоматично. От я зараз заглушу, воно стане автоматично. Ну, але я не буду зараз показувати. А вручну треба ставити, натискати оцю кнопочку. І от і тож зачекати, і тоді вже в пару секунд і, е, встановлюється е, ручне гальмо. Е, це є магнітола, яку можна сховати, якщо тобі не подобається вона такою панелькою. Можна відкрити, хоча є все управління магнітолою на кермі. Кермо в цих Citroenах посередині стоїть логотип і ці всі кнопки, а сам руль рухається, обідок. До речі, хто такого руля не має, думає, що це по-рагульськи, але, якщо чесно, мені взагалі без проблем їздити. По тих от штуках ти орієнтуєшся, чи в тебе рівно колеса стоять по цих згибах. Та й все, а кнопки на своїх місцях. До речі, я б не сказав, що погано. Та й отак от панель розмістили вони оригінально, не тут, як завжди в всіх машинах, в основному щиток приладів, а збоку, і нічого такого поганого і немає. Ну, не заважає мені дивитися. Особливо я, особисто я, ну, нічого поганого не маю проти такого розміщення е- панелі приладів. От, тут є всі різні іконки, всякі тут можуть загорятися, я всіх навіть і не знаю, що там може загорятися. Нема цього, температура, але наскільки я дізнавався, що десь отут щось, якщо з тим мотором не, не в порядку, загориться. Кнопка якась іконка перегріву. Е, далі, давайте скоренько зараз ще по рулю пройдемося. Так, по рулю, ну, крім кнопочок е, цих, що в мене от зараз габарити включені і ближнє світло, тут, бачите, є поворотники, якщо я включаю, дальнє світло, є габарити. Тобто все, що по лампочкам, це зручно видно, з яким ти світлом їдеш. І е, добре, і давайте так, пойдемо по цим, по, по кнопкам руля. Це є що у нас? Е, управління, е, е, управління круїз контроль, круїзом, коли ти хочеш їхати з певною швидкістю. Тут зручно в тому плані, що ти як їдеш, цикаєш по плюсику, яку ти швидкість, от мене зараз off вибрано, бо я нічого не вибрав, бо я не їду. Якби я їхав, нажав цю кнопку, я зафіксував яку швидкість. І в мене автомобіль їде з тою швидкістю. Ну, більшість знає, як це все працює людей. Е, якщо я хочу, наприклад, там десь їхав соточку, собі зафіксував соточку, а потім скинув, їхав вже менше, і я оцією одною кнопкою можу знову до сотні розігнатися, просто навіть не газуючи, кнопкою буде сама автомобіль набирати швидкість. Тому це от є режим рек, нолік то взагалі нічого не активоване, і ел ем це speed limit. Він теж інтуїтивно зрозумілий, цією кнопкою виставляється до певної швидкості. Тобто, якщо я не хочу їхати вище шістдесяти, я виставляю speed limit на шістдесят, і мене тисну газ, скільки б я не тисну, машина не буде їхати швидше шістдесяти. Насправді дуже легко включається, я з першого разу розібрався, нічого складного немає тут. Але я мало тим користуюся, от тим е, режимом круїз-контролю користуюся, круїзом. Далі, оці от іконки, що в нас? Це по телефону, е, Bluetooth підключається телефон, щоб говорити вільні руки. Ця кнопка брати і класти в трубку. Ця кнопка голосові команди давати, я ще не практикувався. Тобто тут по навігації можна голосом, я ще так глибоко не розбирався. А ці дві кнопки, вони е, такого не зрозуміло, що вони взагалі роблять, якщо чесно, я їх от нажимаю. Якщо її потримати довго, викликає отаке меню. Доступ до авто. Включити, виключити потолочного світа, меню персональне і журнал оповіщення, якась ерунда. Тобто, якщо я потримати довго цю кнопку. Ну там можна, напевно, в налаштуваннях їх запрограмувати. Вони такого великого нічого не роблять. Так, Escape, от вийти з режиму. Отже, а оця крутілка це по яскравості. От я кручу ту крутілку, і в мене, бачите, Зменшую яскравість до мінімуму. Так, це по музиці, це зрозуміло. Голос більше, голос менше. І перемотка, і кнопка вимкнути звук. Ця перемотка переключає радіо. Вискакує радіо, тут щось можна якісь запрограмовані хвилі вибирати. Давайте виключу, бо я хвилю вибрав якусь непонятну. Е, так, і це чотири кнопки меню. Е, моди, до речі, моди це режим міняє навіть навігацію. Оп, от є карта появляється. І все, три режими. Цей режим просто показує, яка тебе радіо грає. Карта маленька і карта велика. Хоча цей режим не тільки радіо показує, він показує ще і е, скільки літрів на сто кілометрів споживається, наскільки тебе вистачить пального і скільки ти кілометрів проїдеш, так я розумію. Ну, там можна, до речі, в настройках трошки міняти ці різні представлення. І, до речі, і кольори там теж міняються. Так, давайте ще покажу вам налаштування меню. Зроблю, що ця кнопка меню. Вона викликає і перемикаєш я тим колесиком. От, оце як навігацію наставити, кудись ти хочеш їхати, конфігурація, телематика, радіо, інформація про рух. Е, і все. Ну, в навігації там можна вибирати собі, куди їхати, але скільки я в дані, мене зараз мову треба поміняти буде з часом, ну, поки що я ще звикаю до магнітофону. Е, конфігурація, там багато налаштувань є, конфігурація дисплея є, параметри синтези мови, вибір яскравості, вибір мови, е, параметри авто, багато чого, про доступ до авто, наприклад, є. Наприклад, беремо, подивимося доступ до от пульт управління всі двері. Можна зробити, щоб пульт відкривав тільки водійську дверку, а не дверку, всі чотири дверки, якщо тобі це треба. Дальше скло, стекло очистителей, робота стеклоочистителей. Глянемо, що це таке. Включити задній склоочисник. А не включений. Можна виключити, очевидно. Ну, одним словом, такі е, різні налаштування, це з тим можна бавитися. Допомога при водінні, що це вони мають на увазі? Програма кнопки виключення, виключення потокового світа. Якщо чесно, я це не заморачуюся мені це з потоковим світлом. Одним словом, така штука, тут є з чим полазити, з тими конфігураціями, телематика, е, дзвінки, журнали, оце вже по телефонах, функції телефона, Bluetooth.
Опції дзвінка, для голосових викликів. Коротше, така всяка ерунда. Та це все таке. Не саме, саме, не саме потрібне. Е, ну, зрозуміло, що тут, де в мене спідометр, то показується рівень пального, у мене приблизно половина баку. Е, як я казав, тут ще є іконка, яка показує, де що не за-, де автомобіль, бачите, якийсь інформує, де нема ремені причіпнуті, отака всяка інформація. Пробіга, обороти от сімсот п'ятдесят у мене оборотів зараз в хвилину. Кнопка так само там є оце, е, яскравість і, і регулювання скидання лічильників. І, до речі, тут, хто не знає, в французах є оці кнопочки такі на, е, на щітках, е, лобового витирати. Там можна міняти оці, м, статистику, дивитися, я переключаю. Тобто маршрути, ну зараз я просто не їду і вони мені не показують. Але там можна побачити, який у тебе був розхід, і ти от, коли тримаєш, ти обнуляєш. Тобто нажимаєш ту кнопочку на декілька секунд, і воно тобі обнуляє твою статистику. А ще мені що сподобалося, що в тій машині є холодильник. Правда, вже літо у нас закінчилося, я ще не дуже там щось. Але там так трошки свіженько. Ну, можливо, щось трошки можна возити, щоб прохладніше було. Може, навіть сніжинка намальована. Е, між водієм і пасажиром такий, е, не знаю, для дрібничок такий, така панелька, вона низька, не конче зручна, але тут є вон, зарядка на телефон, є аук же той, яким я не користуюся, підстаканник на каву якийсь, може бути другий підстаканник, два підстаканника. І все, вони собі ще зеркало кладуть. Ось така невеличка штука. По всім кріслам є підігрів. Ось вон кнопка така регулює от колесико. Вони є два, і водія, і, і у пасажира, і два працює. Тобто це зимою, щоб було тепло в попу. Крісла регулюються е, двома рычажками. Оцей помпа, помпуєш вище, нижче. І другий, оце вже спинкою, нахил спинки регулюється. Підголовники, зрозуміло, що теж можна виставляти вище, нижче. Е, та й все, світло, стандартні кнопки управління, є три лампочки, можна зробити, коли дверки відкриті, чи коли там, коли не включаються. Це у нас мікрофон. Та в основному то є всі функції, я вам розказав, основне, що може бути цікаве. Бардачочок оцей у нас теж такий досить просторий. Ну, відносно просторий, якщо чесно. А, тут вони запхали кнопочку для airbag, passenger, якась кнопка airbag. От. Та й ось така штукенція. Є підсвітка бардачка, як ви замітили, що теж може бути зручно.
І кнопка відключити функцію E S P. Це пробуксовка, коли колеса пробуксовують, ну, типу, щоб тебе не занесло, воно включається. Але в мене бували випадки зимою, що навіть в Peugeot така функція була, мені легше було виїхати на засніжених дорогах з, з, з виключеною тою функцією, чим з нею включеною. Ну і блокування дверей. Коли починаєш їхати, тоді всі двері будуть закриватися. Ось, і все, таких більше функцій вроді я не згадаю. Єдине, що оце сигнал не такий маленький, тут по кнопці, якщо ти тиснеш, воно не сигналить, лише оця маленька штука. Ось так у мене сигналить. І руль ще, до речі, регулюється по висоті. Давайте я заглушу машину, покажу, що як руль регулюється. Ось, заглушився і автоматично стався в мене на ручник. Ось, тут є просто кнопочка. Такий рычажок внизу руля, де я пальці запхав. На себе підтискаю я його. О, все. І руль в мене вже рухається. О. Вверх, вниз і може, ну, себе так само, от, від себе на себе. Коротше, це дуже добре, і мені це подобається, що можна регулювати по висоті, не тільки по висоті, а й на себе від себе. Це дуже добре. Тут кожен собі настроює так, як йому потрібно. Все, заблокували. Ну все. Е, ось такі функції е, цього Citroenчика. Ще покажу, як салон виглядає з цього боку. Ось. Ось такий просторий салон. Якщо дуже щось возити, можна, звичайно, покласти і другий ряд крісел. Для перевозки габаритних речей підходить ця машина. І для великої сім'ї. Е, по розходу, хіба ще скажу, що мало що їжджу, сам не можу так підтвердити, але по комп'ютеру показує п'ять і вісім літрів на сто кілометрів розхід. Про якісь аварії, ось пише, що сталася аварія на Е двадцятій трасі. Надіюсь, вам сподобався огляд автомобіля. То вирішив показати функції свого автомобіля, можливо, комусь буде це в пригоді, якщо хтось буде розглядати покупку такого автомобіля собі. Все, дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!